Щойно вийшла від стоматолога в Канаді. Це не перший мій досвід, вже багато до стоматологів ходила тут. Але я ще хочу сказати про small talk и. Оці small talk и в культурі у північноамериканській, в Америці, в Канаді, наскільки вони недооцінені нами. Що для багатьох це дуже annoying, коротше, дуже таке annoying. <laughs> От, що наші люди це, ну, що більшість слов'янських народів цього не люблять, не розуміють. Так, це зрозуміло, того що такого в нас в культурі нема, не було. От, а тут це норма. І знаєте, от чесно скажу, я почала просто кайфувати від цих small talk ів. От на початку це було, знаєте, так, такий якийсь стрьом, незрозуміло, ага, люди до тебе балакають, незнайомі, вообще на будь-які теми. І ти таки не знаєш, ага, чи треба підтримувати розмову, чи бігти десь. <laughs> От, тобі там кажуть, що у тебе там nice shoes, or nice hair, or nice nails. А ти такий, блін, чи то, ну то ж не... Ну, у нас ми як звикли, у нас то має бути ліпша подружка, або куми, або батьки, або баба з дідом, або інші якісь друзі, ну це ж хтось такий найліпший. А тут такі теми там, да, не потрібно бути найліпшим другом, щоб зробити комплімент якийсь, або взагалі почати якусь розмову на якусь там нонсенс тему.